Дров'яне у нас дерево має три позначки. І на кореневій мапі ставимо клеймо.
Після цього заміряємо діаметр на висоті грудей двадцять вісім і так двадцять вісім. Тобто записуємо у нумераційну відомість і на самому дереві також е, записуємо номер дерева. Це в нас перше дерево. За даними висотоміра, висота цього дерева становить одинадцять метрів. Після того, як ми виміряли за допомогою висотоміра висоту цього модельного дерева, ми на самому дереві також записуємо номер порядковий, діаметр і висоту дерева.